В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. 1,5 мільярди гривень заборгували одесити за опалення. Про це стало відомо під час сесії Одеської міської ради. Боржників від тепла відключати не будуть, але без судових позовів не обійдеться. У судах міста вже знаходяться майже 3 тисячі проваджень.
Залишається трохи більше місяця опалювального сезону, і тепловики вже підбивають підсумки роботи. У кінці минулого року Одеська міська рада виділила 500 мільйонів гривень КП «Теплопостачання міста Одеси». Ці кошти йдуть на поточні витрати та погашення боргів підприємства. А ось заборгованість населення за спожите тепло продовжує зростати і зараз складає 1,5 мільярди гривень. Під час воєнного стану неплатників відключати від централізованої системи опалення не будуть. Однак на боржників КП подає позови до суду. Інше проблемне питання, яке розглянули під час сесії, стосується транспортного колапсу на Французькому бульварі та на вулиці Академічній. Тут продовжуються роботи з будівництва магістрального водопроводу. І якщо раніше їх обіцяли завершити до весни, то зараз на сесії прозвучав вже інший термін. Основні роботи планують закінчити до літнього сезону, а поки на цих вулицях затори, зрозуміло, будуть тільки більшати. Ще до транспортних питань депутати розглянули кілька поправок до бюджету розвитку. Зокрема, цьогоріч місто профінансує допомогу КП «Одесміськелектротранс» у розмірі 650 мільйонів гривень. При цьому з початку року підприємство вже витратило 140 мільйонів на сплату електроенергії та зарплат співробітників. Серед інших бюджетних рішень – виділення коштів, а саме 300 мільйонів гривень на ремонт бомбосховищ і ще 60 мільйонів на заміну та ремонт ліфтів. Депутатський корпус міської ради поменшав на 4 особи. Депутати проголосували за дострокове припинення повноважень своїх колег Олександри Ковальчук, Володимира Іванова, Іллі Фреймана і Діни Яценко. Також депутати Одеської міської ради підтримали звернення до Верховної Ради за встановлення терміну військової служби не більше 36 місяців і в такому разі надання права військовослужбовцям на звільнення за бажанням. Одеська міська рада отримала подяку за внесок у підвищення боєздатності 3-ї окремої штурмової бригади. Під час сесійного засідання штурмовики подарували міськраді свій бойовий прапор з підписами бійців.
Деяким українцям держава може заборонити відключати комунальні послуги через борги. Відповідний законопроект вже зареєстрований і у разі прийняття захистить вразливі категорії громадян від примусового відключення води, світла і інших послуг.
Із початку 2024 року в Україні скасували мораторій на стягнення заборгованості за послуги ЖКГ. І постачальники комунальних послуг почали нараховувати пеню або припиняти обслуговування клієнтів. Однак народні обранці вже зареєстрували законопроєкт, яким пропонують заборонити відключати послуги деяким категоріям населення. Метою законопроєкту є встановлення заборони нарахування, стягнення штрафів та припинення надання житлово-комунальних послуг для соціально вразливих категорій осіб в період дії воєнного стану. А саме документ встановлює заборону на припинення надання послуг у разі їх неоплати чи неповної оплати для таких верств населення, як особи з інвалідністю, непрацюючі громадяни, які одержують пенсію за віком, малозабезпечені родини та багатодітні сім'ї. Отже, інваліди, пенсіонери та всі інші перераховані категорії після розгляду і прийняття законопроєкту про внесення змін до закону України про житлово-комунальні послуги будуть зі світлом, водою, теплом і газом, навіть якщо наразі не в змозі їх повністю оплатити. Зараз споживачі зобов'язані сплачувати пеню у розмірі, встановленому у договорі, але не вище 0,01% суми боргу за кожен день прострочення. Водночас загальний розмір сплаченої пені не може перевищувати 100% загальної суми боргу.
В Одеській області під колесами електропоїзда загинула жінка. Причини та обставини її смерті з'ясовують слідчі. У затоці машиніст електровоза помітив, що на рейках лежить людина. Він подав звукові сигнали і застосував екстрене гальмування. Проте уникнути наїзду не вдалося. Загиблою виявилася місцева жителька. Причини її смерті з'ясовують експерти. Офіцери патрульної поліції продовжують боротися із порушеннями правил дорожнього руху в Одесі. Також, за даними правоохоронців, почастішали випадки знаходження небезпечних предметів, схожих на вибухівку. Про поточну ситуацію у місті розповіла начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко. Питання порушення правил дорожнього руху на дорогах Одеси продовжує залишатися актуальним. Про це повідомляють співробітники патрульної поліції в Одеській області. Причому не дотримуються правил як водії, так і пішоходи. Про ситуацію у поточному місяці розповіла начальник прес-служби відомства Алла Марченко.
На жаль, залишається це нетверезе водіння, це проїзд перехрест на заборонений сигнал світлофору, а також проблема з пішоходами. Як водії не надають перевагу в русі пішоходам, так і пішоходи порушують. За порушення правил дорожнього руху з боку пішохода передбачено штраф – це 255 гривень.
І саме порушники і отримують електронні постанови, які повинні сплачувати.
Алла Марченко вкотре звернула увагу містян на випадки знаходження небезпечних предметів.
Останнім часом, на жаль, почастішали випадки знаходження небезпечних предметів, схожих на вибухівку. Тож слід нагадати всім, що в разі знаходження чи пакунку, чи предмету, схожого на зброю, на вибухівку, людина повинна негайно викликати оперативні служби, не чіпати нічого і не підпускати інших людей, дочекатися приїзду спеціалістів, вказати місце і потім вже можна йти по своїх справах.
Серед найчастіших порушень, за даними патрульної поліції, побутові конфлікти, бійки та домашнє насильство.
У таких випадках виїжджаємо вже на місце, з'ясовуємо причину конфлікту. Зазвичай це якісь побутові сварки, які іноді переростають вже в бійку, нанесення тілесних ушкоджень. Нагадаю, що нанесення тілесних ушкоджень – це вже правопорушення, яке підлягає під карний кодекс, і це вже цим саме займаються слідчі.
Правоохоронці патрульної служби також нагадують батькам не втрачати пильності і бути уважними зі своїми дітьми.
Знов нагадаємо батькам про контроль та нагадування дітям правил безпеки. Правил безпеки під час переходу проїжджої частини, правил безпеки під час знаходження в домівці, також правила безпеки спілкування як в інтернеті, так і на вулиці, про заборону спілкування з незнайомцями.
Громадянам слід пам'ятати, що комендантська година, яка триває з 24:00 до 5 ранку, залишається в силі. У цей час заборонено пересуватися містом, дозволений рух лише оперативним службам. Винятком може стати, наприклад, термінова необхідність потрапити до лікарні. Третій платіжці – бути. Українці вже у лютому можуть отримати так звану третю квитанцію за газ. Стосується це мешканців багатоквартирних будинків. Про суму сплат та принцип нарахування у кожному окремому випадку докладніше розповів київський експерт Олег Попенко. Вже певний час в Україні побутові споживачі газу сплачують за цей енергоносій по двом окремим квитанціям: одну за використаний об'єм, іншу за доставку. З січня поточного року мешканці багатоквартирних будинків повинні будуть сплачувати і третю за обслуговування внутрішніх газових мереж у своєму будинку. Як це буде відбуватися, пояснив столичний експерт з питань ЖКГ Олег Попенко.
Сплачувати цей платіж ми можемо або раз на місяць, або раз в квартал, або раз на рік. Все залежить від того, що який Варіант обере виконавець послуг. Виконавцем послуги може бути як облгаз, так і приватна компанія, яка має відповідну ліцензію.
Обирається виконавець послуги обслуговування газових мереж на загальних зборах співвласників багатоквартирного будинку. Вони ж і затверджують її вартість відносно наданим розрахункам Нацкомісії з регулювання у сферах енергетики. При цьому сума нарахування залежатиме від того, скільки квартир у будинку, яка кількість поверхів, а також вид будівлі.
Виконавець послуг повинен надати кошторис на загальні збори, і згідно цього кошторису ми повинні будемо потім сплачувати. А як сплачується за послугу? Там по-різному. Є послуги, які проводяться один раз на квартал, один раз на рік. Але ми знову ж сплачуємо ці послуги згідно нашого з вами рішення, тобто визначаємо самі.
Отже, до даних послуг входять планове технічне обстеження внутрішніх мереж багатоквартирного будинку, перевірка якості його комунікацій, а у разі необхідності і ремонт. Експерт розповів також і про те, на які суми слід розраховувати споживачам.
Там послуга досить невелика, вона складає там, може складати там і 150 гривень на рік, і сплачувати її там щомісяця було б недоречно. Тому іноді, як варіант, визначається, що сплачується наприкінці року, а роботи виконуються, наприклад, там щокварталу або там також або раз на півроку.
Періодичність виконання робіт з обслуговування визначається постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Воєнний час породжує нові правопорушення. Дедалі все більше стає так званих спекулянтів, які не гребують заробити на продажу вогнепальної зброї. Один з таких за автомати, гранати і РПГ виручив 10 тисяч доларів. Правоохоронці затримали в Одесі торговця боєприпасами. В Одесі уродженець Житомира спочатку за 6 тисяч доларів продав 3 ручні протитанкові гранати, а наступного дня за 4 тисячі доларів збув 2 автомати Калашникова, кілька гранат, ручний гранатомет, магазини з набоями і ще кілька сотень патронів різного калібру. Його затримали одразу після угоди.
Поліцейські викрили жителя Житомирщини в оборудках зі зброєю та бойовими припасами. Правоохоронці задокументували, як в Одесі чоловік двічі збув зброю та бойові припаси. Спочатку за 6 тисяч доларів він продав 3 ручні протитанкові гранатомети, а через деякий час 2 автомати, 5 гранат, РПГ, 5 магазинів та майже 200 набоїв різного калібру за 4 тисячі доларів. Слідчі разом зі спеціалістами управління вибухотехнічної служби поліції Одеської області вилучили з незаконного обігу заборонені небезпечні предмети, якими торгував правопорушник, та гроші, отримані за збут товару.
Чоловікові повідомили про підозру за незаконне зберігання і збут вогнепальної зброї та боєприпасів йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Суд помістив фігуранта у СІЗО з можливістю вийти на волю під заставу у 500 тисяч гривень, повідомили у прес-службі облполіції.
В Україні змінили правила, за якими підприємства матимуть змогу отримати право на бронювання співробітників. Це стосується підприємств, що співпрацюють з оборонно-промисловим комплексом.
Мінстратегпром повідомив про нововведення щодо бронювання працівників. Понад половину військовозобов'язаних співробітників, незалежно від військово-облікової спеціальності, зможуть забронювати підприємства, установи та організації, які виробляють товари для військових, розробляють, модернізують та ремонтують військову та спеціальну техніку та запчастини до неї, чи виробляють боєприпаси та інші продукти оборонного призначення. Водночас вони мають відповідати двом критеріям. По-перше, бути на стадії виконання контракту із держзамовником у сфері оборони або бути співвиконавцем такого контракту. По-друге, понад 50% від загального обсягу виробництва повинні бути товари, роботи та послуги оборонного призначення за останній звітній період. Також до половини працівників зможуть забронювати підприємства, які працюють у сфері промисловості, літакобудівної галузі та у сфері космічної діяльності. Рішення про відповідність підприємства цим критеріям приймається робочою групою з представників Мінстратегпрому і інших зацікавлених органів держвлади.
В Одеській області затримали мешканця Березівки, якого підозрюють у жорстокому вбивстві. Чоловік кілька разів вдарив свого приятеля ножем і сокирою. Зловмисника затримали та відправили у СІЗО. Трагедія сталася в Березівці. За попередніми даними, конфлікт між чоловіками спалахнув під час вживання алкоголю, після чого зловмисник накинувся на свого знайомого з ножем і сокирою та кілька разів завдав смертельних ударів.
Поліцейські затримали жителя Березівки за вбивство співмістянина. Подія сталася за місцем мешкання потерпілого. Сварку, що виникла між чоловіками в господарському приміщенні, з будинку почула жінка потерпілого, яка подзвонила знайомому, а той – у поліцію. Прибувши на місце події, поліцейські виявили у літній кухні тіло господаря, а на подвір'ї нетверезого гостя. Правоохоронці встановили, що чоловіки разом вживали алкогольні напої і під час застілля посварилися. У розпалі конфлікту гість накинувся на господаря з ножем та сокирою, якими завдав йому удари у груди та голову.
За попередніми висновками судмедекспертів, смерть настала внаслідок великої крововтрати. Фігуранта затримали та повідомили йому про підозру в умисному вбивстві. Чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Ювелірний бутік на колесах. На митниці Одещини в автобусі правоохоронці виявили 200 одиниць різних прикрас загальною вагою майже 800 грамів. Усе вилучено направили на товарознавчу експертизу. Предметом уваги митників став автобус, що повертався із Стамбула до Одеси через пункт пропуску Орлівка. Під час огляду в салоні виявили 200 прикрас – ланцюжки, браслети, сережки та каблучки загальною вагою майже 800 грамів. Прикраси були заховані, зокрема, за передньою панеллю торпеди та під переднім пасажирським сидінням.
Доступ до них став можливим лише після демонтажу та видалення заглушок. На водія склали протокол про порушення митних правил. Транспорт і прикраси вилучили та направили на товарознавчу експертизу, повідомили в прес-службі Одеської митниці. І добра новина від синоптиків. В Одесі знову теплішає. Фахівці розповідають цікаві факти. Історичний максимум температури повітря в Одесі у лютому за останні 75 років становив 11 градусів тепла. Наприкінці тижня на Одещині вночі буде морозно, а вдень місцями до 15 градусів із позначкою плюс. Детальніше розповідає спеціаліст гідрометцентру Чорного та Азовського морів Юлія Султан.
У народному календарі 22 лютого відзначена багатьма прикметами. У цей день добре ненадовго виносити на мороз насіння для посадки, а потім знову ховати у тепло. Так воно загартується і дасть добрий врожай. Мороз 22 лютого к довгим холодам. А якщо ніч темна і беззоряна, навпаки, весна буде ранньою. А от синоптики, в свою чергу, найближчими днями вже очікують значне підвищення температури в Одеській області.
Найближчої доби погоду Одещини буде зумовлювати поле відносно підвищеного тиску. У зв'язку з тим, 22 лютого по місту Одеса та Одеській області очікується малохмарна погода та без опадів. Вітер південної четверті 9-14 метрів за секунду. Температура вночі по місту Одеса 1-3 тепла, вдень 7-9 тепла.
По Одеській області наприкінці робочого тижня температура повітря буде дещо коливатися. Вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, а вдень прогріється до 7-12 градусів тепла. На автошляхах вночі і вранці місцями туман, видимість 200-500 метрів, розповідає синоптик.
З 23 лютого на погоду Одеського регіону буде впливати улоговина циклону під назвою Вів'єн, яка розповсюджується з північного заходу. 23-24 лютого хмарно з проясненнями та без істотних опадів. Вітер південний 9-14 метрів за секунду, місцями поривистий 15-17. Температура вночі 3-8 тепла, вдень 9-14 тепла.
Отже, у п'ятницю і суботу буде тепло, проте із поривами вітру. У неділю й наступного понеділка також синоптики морозів не очікують.
25-26 лютого без істотних опадів, температура вночі 2-7 тепла, та вдень залишається підвищений температурний фон 7-12 тепла і місцями до 15 тепла. Підвищений температурний фон і зараз за минулу добу і, в принципі, за всі дні у нас температура вища за норму для міста Одеси, тому це, можна сказати, високий температурний фон для цього місяця.
Середня добова температура повітря в Одесі була на 3,5 градуси вище за норму. А раніше найтепліший день у лютому був у 2016 році. Тоді у середині місяця, 16 числа, середня температура сягнула плюс 13 градусів за Цельсієм.
Візитуючи інші міста чи країни, завжди хочеться прогулятися всіма відомими місцями зі знаючою людиною, таким собі оповідачем, який би міг красномовно розповісти цікаві легенди про ту чи іншу вулицю та історію походження міста загалом. Цією освіченою, ерудованою та з колосальною пам'яттю людиною є екскурсовод, який щороку, 21 лютого, за традицією святкує своє професійне свято – Всесвітній день екскурсовода.
Історія такого свята, як Всесвітній день екскурсовода, не дуже відома. Можливо, сама професія виникла тисячі років тому, коли між країнами і народами зав'язувалися міжнародні відносини. Приїжджали важливі персони з візитом, і було за честь провести їх найвидатнішими та найкрасивішими місцями. Раніше екскурсоводами ставали люди з вищою освітою, які протягом свого навчання пізнавали всі тонкощі цієї нелегкої, проте цікавої роботи.
Я училась на курсах подготовки экскурсоводов при Одесском бюро путешествий и экскурсий и окончила еще в 1980 году эти курсы. Это было очень давно, в прошлом веке.
Людмила Іванівна Пустовалова вчилася на екскурсовода 2 семестри, і тоді, 44 роки тому, відбір на посаду екскурсійного фахівця пройти було непросто.
Во-первых, возрастной лимит был. Вот. Желательно высшее образование. Нет, обязательно высшее образование, желательно гуманитарное и желательно педагогический опыт работы.
Віковий ліміт?
Если я не ошибаюсь, до 35 лет.
Навчання проходило ґрунтовно, з конспектами, іспитами перед прискіпливими викладачами і багатьма предметами.
Нам давали очень интересные лекции по литературным традициям Одессы, по культурным традициям, театральной традиции, музыкальной.
Наприкінці навчання потрібно було написати тексти екскурсій на дві теми – пам'ятні місця і подвиг Одеси у роки Другої світової війни.
Советские солдаты захватили немецкую пушку. Ну, Одесса есть Одесса, это юмор. И вот солдаты провезли эту пушку по Дерибасовской с надписью «Она стреляла по Одессе, больше стрелять не будет». <laughs> Даже тогда, в такое время, одесситы оставались одесситами.
Також Людмила Іванівна ділиться секретом, чому одесити, навіть виходячи на вулицю, почувають себе як вдома. А все через те, що 200 років тому в Одесі дозволили виносити столи зі стільцями на двори й вулиці, аби комфортно сидячи на свіжому повітрі, пити кофе і неспішно обговорювати новини.
Надо любить работу, надо любить свой город и уважать слушателей. Это обязательно, обязательно. Потому что когда не уважаешь людей, которые стоят перед тобой, а люди очень чувствуют же это, очень. Вот. И они чувствуют, как ты к городу относишься, как вообще к жизни, позитив. Вот это все должно быть в этом человеке.
Воєнний стан обмежив екскурсійні можливості, каже фахівчиня, але не зменшив інтерес гостей Одеси, нині внутрішніх біженців, до історії міста, яке небезпідставно світ називає перлиною у моря.
Їй мало виповнитися 94 роки. В Одесі вперше відсвяткували день народження Люції Глібко-Долинської без самої іменинниці. Для того, аби згадати, якою була перша режисерка одеського телебачення, а також член журі фестивалю «Зіронька», знайомі та друзі Люції зібралися на творчу зустріч в Одеській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Грушевського.
Майже 70 років тому Люція Глібко-Долинська стала першою режисеркою одеського телебачення. Проте це не єдина сфера діяльності, де Люція Олександрівна знайшла своє призначення. Все своє життя вона присвятила творчості, працювала доцентом Одеської консерваторії, а також була членом журі дитячого міжнародного телевізійного естрадного фестивалю «Зіронька», який вже протягом 30 років відкриває світу нові таланти. За своє життя Люція Олександрівна підготувала більше 200 постанов для українського та, зокрема, одеського телебачення. Свої знання вона також передала великій кількості студентів в Одеській музичній академії.
Вона була дуже лагідним. Вона вміла так поставити працю, що ніхто ні на кого не злився, не сердився, але всі відчували, де вони повинні бути, як вони повинні говорити. І завжди це була велика-велика сім'я, як наша Україна зараз.
Рідні та друзі Люції розповідають, двері у її будинку були завжди відкриті для гостей та згадують випадок, коли дехто скористався довірою жінки.
Зашли, а Люция говорит: а у меня сегодня день рождения, садитесь, вот это капитан дальнего плавания, вот это режиссер. В общем, дом был открыт, и причем он был открыт, но однажды она говорит: я прихожу домой, двери открыты, вот я захожу, там какой-то мужчина, значит, надевает куртку одну, другую, берет шляпу, телевизор портативный и говорит мне: а все остальное вам.
Всі, хто оточував Люцію, діляться спогадами. Вона була мудрою жінкою, тож багато хто прислухався до її порад та думок.
Вона казала, якщо ви хочете чогось дочекатися, треба бути дуже терплячими. І треба думати про щось добре, хороше, тоді дочекатися буде легше. А потім вона завжди дуже велику увагу приділяла діточкам. Вона казала, що діточки – це маленькі росточки, яких треба піклувати та підтримувати.
Праця Люції Глібко-Долинської продовжує жити і сьогодні в творчості її учнів, в її фільмах та пам'яті багатьох одеситів.
Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. З вами був Сергій Градов. До зустрічі.